Обігрівач електричний конвекторно-панельного типа. Чому па- конвекторно-панельного? Тому що він собі совміщає е, два види нагріва. Точніше, випромінює, <clears throat> випромінює теп- тепло всією панелью, передній і задній. Е, Плюс е, работає, працює конвективний теплообмін. Е, Якщо брати чисто електричну панель керамічну, вона йде без конвективного теплообміну. Тобто випромінює тільки інфракрасне излучение там вперед. Вона дуже медленно нагріває приміщення. Тобто випромінює тепло і гріє тільки предмети, які напроти знаходяться. А вже від предметів нагрівається приміщення. Тобто воздух в приміщенні нагрівається дуже медленно. Е, Якщо е, в цій панелі є отвори зверху і знизу, у нас проходить ще конвективний теплообмін. Тобто е, воздух холодний засасується знизу, виходить вверх гарячий. Е, Получається, у нас в цьому приборі два вида теплообміну. Інфракрасний излучаємо вперед і назад даже. І конвективний. Якщо взяти просто конвектор, в якому знизу знаходиться нагрівальний елемент, спіраль там, или ще якісь тени є, знизу знаходяться. Воздух, да, конвективний теплообмін є, а излучаючий дуже слабкий, тому що е, поверхня не вся гаряча, виходить. А тут наклеєний гріючий кабель. По всій поверхні наклеєний гріючий кабель, тобто панель вся ізлучає, випромінює тепло. Е, От переваги даного обігрівача.